Доброго дня! Канал Entrix і вже постійна рубрика Entrix Cooking. Сьогодні 23 березня 2025 року і рівно 5 років, як на каналі Entrix вийшло перше відео. Тож виходить, в мене сьогодні день народження. А який день народження без смачного торта? Тож давайте приготуємо Delicious chocolate cake.
Мало які десерти такі відомі у Азероті, як цей смачний шоколадний торт, хоча з ним і треба трохи повозитися. З краплинкою трояндової води на заміну надзвичайно рідкісній чароянді Mage Royal та з додаванням портвейну ця страва наче феєрверк смаку в роті. Додано в гру у доповненні 2.3.0 The Gods of Zul'Aman. Особливістю цього торта є баф, який ви отримаєте, якщо будете їсти тортик більше ніж 5 секунд. З персонажа вилітає феєрверк, і ви стаєте дуже щасливим на одну годину. Сенс цього бафу в тому, що він не робить абсолютно нічого. Тобто просто в лінії іконок різних позитивних ефектів, які діють на вас, з'являється ще одна з написом Very Happy, без жодного впливу на ігровий процес. Приготувавши торт, ви отримаєте досягнення The Cake is not a lie. Поїдання торта є однією з умов отримання досягнення The Outland Gourmet. А якщо його з'їсти на очах сирітки, виконується одна з умов досягнення Bad Example під час евенту Children's Week. Отримується за допомогою кулінарії. Рецепт можна отримати як випадкову нагороду за щоденне завдання, яке дає The Rock у нижньому місті Шатрату. Сама нагорода випадає з ящика з рибою або м'ясом. Так, отакий несподіваний спосіб отримання рецепту шоколадного торта. Також може бути нагородою за кулінарні щоденні завдання у Даларані. Для приготування Delicious chocolate cake вам треба 8 одиниць звичайної муки, 4 склянки крижано-холодного молока, 4 м'які приправи, 8 маленьких яєць, 3 чароянди і фляга штормовійського портвейну Тауні. Чи росте чароянда поза межами Азероту, ми не знаємо. І що додають до штормовійського тауні, невідомо. Тому знавці традиційно створили інший набір необхідних інгредієнтів для приготування, які ви зараз бачите у себе на екрані. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному кукбуку. Можна передати з рук в руки або купити чи продати на аукціоні.